Якщо є вже запис, мікрофон можете виключити, бо часом фонить трохи.
Випростайся, випростайтеся і підніміть свої голови, бо наближається викуплення ваше.
Алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоби вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде від мого імені, кажучи: це я, і час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтесь, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець. Тоді говорив їм: повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення на небі. А перед цим усім люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагогах та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я.
Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати, бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, шановні наші міністранти, дорогий пан органісти, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Коли ми чуємо слово храм, святиня, костюл, каплиця, катедра, базиліка, церква, завжди в нашій уяві вимальовується щось насправді дуже прекрасне. Навіть якщо це є капличка, хатинка, в якій десь в селі доїжджає священник, відправляє службу Божу, це насправді є велич. Це є щось найгарніше, що може бути. І ми, коли думаємо про храм, коли роздумуємо, що це таке святиня, або навіть, наприклад, коли ми читаємо Святе Писання, і написано: Ісус пішов в синагогу, проповідував, зцілював хворих, зробив якесь чудо, і ми собі кожен уявляє, як ця святиня виглядає, яка вона є, де є вівтар, де є якісь ікони, де є місце для набоженства, в якому місці люди знаходяться, які приходять на цю молитву. І колись, насправді, На одній літургії, де брали участь діти під час проповіді, священник запитав діти, а що повинно бути в костьолі? І діти так насправді дуже гарні відповіді давали, казали, що в костьолі мають бути ікони, образи, має бути вівтар, свічки, священник, має бути хрест, фігурки святих, Матері Божої, інших святих, має бути хресна дорога, хори, де знаходяться прекрасні півчі, хористи, орган. І дуже важливо, що багато дітей насправді сказали, що має бути Ісус Христос, має бути святе причастя. І ми сьогодні, коли задаємо собі запитання, як ми розуміємо храм, як ми розуміємо святиню, як ми розуміємо місце нашої зустрічі з Богом. Сьогодні в першому читанні ми чуємо з книги пророка Малахії. Для вас же всі, для вас же, які боїтеся імені Мого, зійде сонце справедливості, і в його променях буде спасіння. Справедливість, правда. Ми повинні розуміти, що те, що правдиве, не може бути сфальшоване. Що так, як воно постановлене Богом, так воно має бути. І храм, святиня – це, напевно, єдине місце на світі, де люди, дотримуючись певних канонів, правил, стараються зробити так все, щоб було правильне. І не раз, кохані, може хтось зауважив, але ми, священники, часто з цим зустрічаємось, як хтось приходить до костьола, людина, яка, наприклад, кажуть, невіруюча, так, не практикуюча, людина, яка не належить до жодної спільноти церковної, але десь там має можливість зайти в храм. І часто є так, коли хтось приходить, каже, а як тут поводитись, де можна сісти, а що треба зробити, перед якою іконою треба поклонитись, а де треба перехреститись. І ці люди, насправді, нам, віруючим, відкривають таку правду, що ми вже привикли до образів, побачили ікону одну, другу, третю, як-небудь перехрестились, клякнули чи не клякнули, пішли, сіли, ми вже в себе вдома. Але цей трепет, він не повинен зникнути. Це правда, що тут є присутній Господь. Один зі священників, коли ми ще служили в Києво-Житомирській дієцезії, з костьола Святої Барбари в Бердичеві, такий отець Роман Савіцький, пробощ, колись приїхав до нас на реколекції в Ружин, де ми з отцем Олександром служили в парафії. І е, це було на відпусті Божого тіла, він розповів е, таку історію свого життя, свого дитинства, коли він з бабусею прийшов до костьола, і перед службою Божою була адорація Пресвятих Дарів.
І він каже, я зайшов до костьола, бабця тримає мене за руку, а я, кажу, дивлюся, на вівтарі таке золоте сонечко, там щось вставлене в це сонечко. І каже, всі люди стоять на колінах, звернені всі очі на вівтар, всі так моляться, затоплені в цю молитву. І він каже, я тоді, як дитина, який багато розпитував, багато все хотів знати, багато пізнавав тоді, бо так діти теж питають, тата, мамо, а що це, а на що, а чому, а, а як? І це діти ростуть з цим. І він каже, і в той момент я зрозумів, що там, куди люди дивляться, це є правда. Ось там є правда. І в нас теж в костілі є ця лампочка червона, яка означає, що є присутній Господь Бог, це є символ любові, вогню, присутності, тому що колись в Старому Завіті, там, де Бог зустрічався з Мойсеєм, палав кущ, і підійшов Мойсей до палаючого куща і побачив цей вогонь, який не спалює куща і який його не палить, і розмовляв з Богом. І ми теж, коли бачимо цей символ, завжди повинні розуміти, що тут є присутній Господь Бог. Колись, будучи в катедрі, ще як в семінарі я вчився, був на практиці, і пам'ятаю, прийшла екскурсія, і цей екскурсовод, який там був, це була людина віруюча, так, практикуюча, і зайшло багато людей, а він каже, а тепер всі станемо на коліна, тому що тут є Бог, і я вам зараз розповім, де він знаходиться. І так було приємно, що ці люди, які, можливо, навіть не знали, як перехреститись правильно, вшанували Бога. Так, святиня, місце, де є правда, місце, де насправді ми розуміємо, що тут все робиться так, як повинно бути в цілому світі. І звідси треба брати цей приклад. І сьогодні ми повинні зрозуміти, що такою святинею Бога є кожен з нас. Кожен з нас. Ми є образ Бога, ми є Божа подоба. В Біблії на початку Святого Писання читаємо, Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу. І приглядається Бог до нас так якби до зеркала, до люстра, цього звірцядла, щоби побачити себе, щоби побачити своє відображення. І тому так багато теж святих говорило, що Бог, який є безтілесний, Бог Отець, Творець, Він, хоч бажаючи побачити своє обличчя, а є Духом, Він сотворив людину, щоби придивитись до себе. І тепер питання, наскільки ми є правдивим відблиском Бога, наскільки ми відображаємо Господа Бога, чи Господь насправді бачить себе в нас.
І як це дуже важливо, за це, кохані, треба насправді боротись, за це треба змагатись. І тут послужусь таким одним живим прикладом, очевидно, вибачаю, що це без якогось попередження, навіть без дозволу, але користаючись цього, що є тут, власне, наш присутній міністрант, францишканин, тут пан Броніслав, який допомагає священникам біля вівтаря. Довелось нам раз поїхати на цвинтар до родичів з паном Броніславом. І, власне, брат Броніслав каже, тут в селі живе моя сестричка, треба провідати. І е, підійшли ми до хати, очевидно, хата закрита, сестричка там трошки заболіла, не може вийти, її син десь там пішов працювати в село. І я навіть сам кажу, ну, немає можливості, може ми якось спробуємо пізніше або іншим разом. І він каже, ні, треба, це таке, що не можна прогавити. І ми якось знайшли того сина, відкрили ці двері, нас запустили до хати, порозмовляли все. Очевидно, запізнали мене, що це родина, що їхні бабусі, дідусі – це рідні, тобто вже троєрідна сестричка. І пан Броніслав слово за слово і каже, ну, все готове, що робити, каже, не будемо втрачати часу, сестричко кохана, сповідайся, є ксьондз. Ну, треба рятувати душу, то все, каже, що ми говоримо, то все не має значення. Я виходжу і до сина, ходи, каже, підемо, хай ксьондз порозмовляє, і нас раз, і перед готовим фактом. І я кажу, ну що, пані, давайте бесідувати, будемо спасати душу. І потім, очевидно, це треба було би десь до рання вас тримати, розповідати, але наскільки ця людина щаслива, радісна, вона цілувала нас, потім не хотіла з хати пускати і так далі. І ми потім поїхали на цвинтар, і вам чесно скажу, що допіро після такої історії, коли ми йдемо, наприклад, на цвинтар, на гроби, ми розуміємо, що це не кінець, що життя є, що це життя, воно не закінчується, земне життя на цвинтарі, але воно може закінчитись в хаті, коли людина не сповідана, не помолена, не причащена, немає комунії святої, десь, може, молитви нема. І допіро, коли є це воскресіння таке вдома, то тоді це загробне життя вже не страшить нас, тому що ми вже воскресли. Ми тільки через цвинтар йдемо, як через поріг до вічності. І По дорозі розмовляли, і пан Броніслав каже: добре, ойче, все вдалося. Це дуже важливо. Чому я це кажу? І сьогодні дякую теж тут в цій парафії брату Броніславу за такі речі, тому що ми сьогодні повинні воювати за спасіння душ, за свою душу, за родину, за близьких, тому що це живий храм. Тому що колись, як будуть відправляти нам похорон, ксьондз скаже коло трумни нашої: твоє тіло було храмом Святого Духа. І щоб ці слова, вони записані в ритуалі, в книжці, в набоженстві для померлих. І щоб ці слова не були обманом, щоб ми жили так і старалися все зробити в своєму житті, щоб ксьондз, який буде читав ці слова з книжечки, з молитовника, щоб він не був обманщиком. Твоє тіло було храмом Святого Духа. Нехай Господь прийме тебе до свого царства. Є такі слова. І, власне, це є найважніше, щоб ми насправді побачили, наскільки я сьогодні з душею і тілом як людина, я є храмом Божим. І, очевидно, тут можна якось, ну, можна і не можна, але люди не раз сперечаються, а як жити, а як поводитися, як говорити, а як в цьому світі сьогодні віднайтись. Але треба пам'ятати, що ми завжди, завжди діти Божі. Я тільки скажу коротенько, колись, як то малі діти, хлопчаки ще там з друзями десь в мене на подвір'ю граємось, ну і кожен там щось то штуркнув, то сказав, то щось там крикнув, то якесь негарне слово сказав хлопчинка. Ну і пам'ятаю, мама підходить до нас і каже: діти, так не можна, ви ж ходите до костьола, ви є живим храмом Божим, у вас в серці живе Бог, то як ви так можете себе поводити? Я пам'ятаю, хотів це все якось виправдати, каже мамуся, ну так бачиш, ну вони так кажуть, то і так, то що їм всім розум вставиш? І пам'ятаю, мама бере нас за руки, там четверо чи п'ятеро хлопців, а діти пішли, веде нас до хліва і каже: дивись, тут корова, тут свиня, тут ще. Ти як попадаєш до свині, ти хрокаєш чи ні? Ні. А як до корови мукаєш? Ні. Ти ж далі лишаєшся собою. То чого, як ти вийшов з костьола, ти догори ногами ходиш? Ти що, в костілі теж так робиш? І знаєте, для нас це якась така була наука, що я повинен пам'ятати, що я нормальна людина, що я християнин, що я до костьола йду, біля ксьондза служу міністрантом. То як на мене потім дивляться в школі, чи на вулиці, чи сусіди?
Ми є храмом. І не раз хтось каже, очевидно, навіть вже тут якісь репліки були, кажуть, о, не встиг приїхати в Кам'янець, а вже з біскупом Левом набалакалися, вже за штани воює, так? А я кажу, ну чекайте, треба, щоб дядько був дядьком, а жінка жінкою, ну то ж ми можемо в рога передягнутися, так? Я кажу, якби я пішов в спідниці по Кам'янці, теж б мене неправильно зрозуміли. Але ми вже так привикли, що насправді, коли сьогодні дивишся, як люди йдуть до храму, то сумніваєшся, чи вони йдуть до костьола, чи на пляж, чи на базар, чи кудись. В нас, наприклад, вдома був спеціальний костюм, виділений тільки для костьола. І справді, коли я собі пригадую ці часи, коли я теж, ну, не тільки дитина, але молодим був і, скажімо, таким, ну, вже хлопчиськом, якимось там парубком, так, це було нормально, що ми бачили по одежі, хто куди йде. Можна було розрізнити, чи він йде на город працювати, чи бараболю копати, чи сіно косити, чи він йде до костьола. А сьогодні зустрічаються люди і добрий день, добрий день, а ви куди йдете? Що ти не бачите, я вбраний? Що за питання? Так, і ми задаємо питання, чи я сьогодні вмію шанувати костьол, який називається там Броніслав, Лаврентій, там Коля, Петя, Вася, Вадім, органісти. Чи я вмію шанувати цей костьол? Цей храм є храмом під визванням Святого Миколая, але ми теж є храмом, кожен з нас. І тепер Ісус бореться за цей храм, за нашу душу, за те, щоб ми насправді вміли говорити так, як говоримо в храмі, щоб вміли жити так, як в храмі живемо, щоб наша поведінка була така, як ми в храмі поводимось. І це є дуже важливим, щоб дати приклад другим людям, які ще шукають Бога, не розуміють Його, які не бачать смислу жити якимись цінностями християнськими, моральними, щоб ми їм показали це. І так ще одну ситуацію пригадую, як на одній катехезі священник запитав дітей, де живе Бог? Діти, розкажіть, де живе Бог. Ну і діти теж казали там в іконі, в образочку, в костілі, там в фігурці, в ксьондзові, каже, де живе Бог, бо він службу править. І один хлопчик каже, а Бог живе там в дядька Петра за річкою. Ну і діти почали сміятися, ксьондз їх заспокоїв, каже, Петю, а ну розкажи, там Колю, розкажи, чого в дядька Петра за річкою, поясни. А він каже, а ми як йдемо туди в гості до дітей, то каже, там цьотка з вуйком не свараться, каже, завжди такі посміхнені, завжди нас пригощають, притулять нас, поставлять нам хрестик на чолі, кажуть, діти, які ви чемні, які ви гарні. І там всі люди кажуть, що там живе Бог в дядька Петра.
Так, ось так дитина це зрозуміла, ось так дитина це відбирає правильно. І залишається питання, що зробити з нашим домом, щоб коли до нас люди прийдуть, сказали, ми були як в костьолі, ми були в святині, тут все направді дуже добре, приємно, гарно, притульно, лагідно, з любов'ю відносяться до нас. І тому, дорогенькі в Христі, сьогодні Господь заохочує нас до того, щоб ми насправді могли забезпечити в собі цю сакральність. Бо ми не раз так ділимо в костілі одно, на роботі друге, там в школі третє, в сусідстві ще одно, там вдома ще по-іншому. І граємо таких артистів не раз, так? Як достосуватися? Ось і сьогодні насправді є той момент, коли, читаючи Євангелію, це двадцять перший розділ Святого Луки, можемо собі вдома ще раз прочитати, де Ісус каже, ви почуєте різне, почуєте, там є Бог, там Бог, там Ісус явився. Не йдіть, почекайте, подивіться, збагніть, подивіться на себе, що в вас є Бог, бо ми його шукаємо всюди, але Він є тут. Це так само, якби ми стояли біля джерела чи біля якоїсь криниці і питали людей, чи ви не знаєте, де води можна набрати? Ну ти ж стоїш біля води. Так? Як це важливо мати свідомість, де ти знаходишся, який ти є, в якій ситуації сьогодні знаходиться твоя душа. І насправді сьогодні постараємося собі дати відповідь, що зробити, щоб бути цим справжнім храмом Божим, щоб Ісус себе добре почував в нас, щоб Ісус не був тільки гость, але був господар в нашому серці, в нашій душі, щоб ми Його запросили в наше подружжя, в наші сім'ї, родини, щоб ми не боялися Бога в місці праці, так? Щоб ми насправді могли бути людьми, які є вдячні Богові за те, що ми маємо спасіння, за те, що Бог нам пробачає, за те, що Господь життя нам дав, стільки благодатей, щоб насправді не боялися прославити Бога, говорити про Бога. Сьогодні ми не раз хвалимо, як десь там на Західній Україні, на Закарпатті, гуцули там вітаються, слава Ісусу Христу, в магазині, всюди. І навіть там, пам'ятаю, колись парафіяни наші приїхали, кажуть, от чи там такі люди святі живуть, де обернешся, то там навіть добрий день не чути. Я кажу, а що за проблема тут казати? Кажіть, кажіть, слава Ісусу Христу, що за проблема? Ну, але якось не прийнято, то прийміть.
Так, здрасте, привіт, то дуже швидко, правда, розходиться. Але, власне, чи ми вміємо е, показати, якби так, ну, негарно кажучи, свою марку християнську? От хто ми. Подивіться на нас, беріть приклад з нас. Ми є ті люди, які можемо себе назвати шаблонами, по яких має жити світ. Бо вже десь з цих рамок повтікали інші люди. І сьогодні, може, ми будемо для когось, як тут написано, переслідувати нас будуть, може, ми будемо для когось е, таким суперечливим знаком, якимось протиріччям, але потрібно розуміти, як пан Єсус сьогодні каже, це для вас буде нагода свідчити. Це буде нагода свідчити. Щоб інші люди побачили в нас мудрість, щоб інші люди побачили таку виваженість, розсудливість, щоб вони побачили, що ми насправді цінуємо, де є вартість в нашому житті. І чи ми насамперед вміємо цінувати Бога і самих себе. Це не є самолюбство, але ми себе насправді шануємо. Так? Щоб ми вміли, шануючи себе, шануючи храм, теж пошанувати Бога і Богові віддати честь. Тому дякуємо сьогодні Господу за Його Слово, дякуємо Богу за те, що приймемо Його в святому причасті, як живого Бога. І дякуємо Богові за цей храм, за кожний храм, де Господь нас збирає, щоб бути Богом з нами і щоб ми потім могли насправді таким храмом бути всюди, де ми в житті знаходимося. Амен. Слава Ісусу Христу!
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, нествореного, сущого з Отцем, що через нього все сталося.
Жителя
Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святої Марії, Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином поклоняють і прославлений, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську апостольську церкву, і сповідую одне хрещення для відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.